На минулому тижні було оголошено новий склад Кабміну. У списку міністрів троє іноземців, які відмовилися від подвійного громадянства. Як ставляться до таких новопризначень житомиряни, запитаємо.
Може, й поможуть, а може, й не поможуть. За границею вони то допомагають, а у нас, ну, на, у нас все-таки і наших є багато спеціалістів. Я на вашу думку теж, я думаю, що хорошо, є же ж такі, що підняти можуть нашу страну. Що у нас хуже люди із іноземних за границю їдуть, там працюють. Ну, я вважаю, не знаю. Ну, можуть. Я думаю, що вони повинні, якщо їх поставили, то допомогти.
Я думаю, що поможуть вийти <laughs> з цієї ситуації.
Я за.
Ну, мені здається, що це просто популізм, тому що можна було б знайти і своїх нормальних. То, ну, це просто така політика, щоб сподобатись більшості населення. Типа президент інноватор там запрошує якихось кваліфікованих спеціалістів.
Їм видніше, звісно, позитивно.
Хай роблять так, як мають.
Якщо в нас немає своїх, то як ви вважаєте, що треба брати іноземців?
Нет. А чому? Потому что наша страна, мы должны руководить сами.